Всім привіт! Хочу вам показати сьогодні рецепт дуже смачних млинців. До яєць додаю сіль та цукор. Перемішую і додаю просіяне борошно. Додаю молоко і ретельно перемішую, щоб не було комочків. В кінці наливаю олію. А тепер починаю смажити млинці. І ось такі млинці у мене вийшли. Пишіть, з чим ви любите їсти млинці, тому що я з згущеним молоком. Ввечері я вийшла трішки прогулятися, подихати сільським повітрям, так скажем. Ще побачила сусідську корову, вона паслась. Сьогодні у нас дуже красиве небо було, хмарки такі гарні були, пташечки співали. Дуже було гарно.
Так, а зараз я хочу показати трошки вам, які є у нас квіти з мамою на клумбі. Ось такі дуже гарні півники. Вони неймовірно смачно пахнуть, приємно точніше. Нарешті зацвіли піони. Це взагалі мої улюблені квіти. Вони також дуже приємно пахнуть. Ще є ось такі петунії. І ось ще такі. А це ось Мурчик тут грається. Він, до речі, дуже любить гратися. Да, Мурчик?